Вітаємо в ефірі програми «Їздимо на велосипеді». Ми продовжимо наш велопрес-клуб, і сьогодні ми дізнаємося про те, як навчитися їздити на велосипеді, деякі методичні поради. Знаєте, от ми зробимо маленькі спогади дитинства. Це насправді дуже так цікаво. І плавно ми зануримося до літературних спогадів, як не боятись їздити на велосипеді. Сучасна українська література нам покаже такі класні приклади. Але почнемо з професійної актуальної такої інформації. Асоціація велосипедистів Києва пропонує такі, загальні поради. Починається все з того, що налаштувати сидіння. Треба відрегулювати його висоту так, щоб, сидячи на ньому, можна було торкнутися землі ногою. От для дітей, для батьків такі прості поради. На велосипеді має бути зручно сидіти, дитина не повинна відчувати дискомфорт. Низьке положення сидіння потрібне тільки на час навчання. Після того, як дитина вже звикне їздити, можна налаштувати потрібне, можна зробити налаштування висоти так, щоб нога розгиналася майже повністю. Це важливо, щоб дитина відчувала комфорт, щоб всі м'язи були в формі, щоб не було зажимів. Далі. Цікавий момент про те, як починати їхати. Для навчання на велосипеді важливо мати захисний одяг, рукавички, щільні брюки, светри. Є такі поради фахівців, щоб одяг, який ми одягаємо на ці велонавчання, щоб не було шкода його забруднити чи пошкодити. Знадобиться шолом і не будуть зайвими наколінники та налокітники для подальшого додаткового захисту при можливих падіннях з велосипеда. Не менш важливе значення має місце тренувань. Оце дуже цікавий момент, тому що пропонують вибрати чисту та безпечну ділянку з рівним покриттям чи щільною непухкою землею, щоб у ній не грузли колеса. Підійде краще за все майданчик з пом'якшеним штучним покриттям, але якщо такого поблизу немає, то тоді підійде асфальтовий майданчик без ям, наприклад, в парку, в сквері, в дворі будинку або школи. Важлива роль в нашому тілі – це очі. Бажано дивитися не під колеса вниз, а дивитися прямо перед собою. Тобто треба дивитися вперед, коли ми вчимося їздити.
Не варто одразу вчитись їздити по колу, а треба почати їздити по прямій. Ну, такі от прості поради. Стосовно темпу. Не рекомендують дуже повільно і дуже швидко. Ну, середній темп, він є оптимальним таким варіантом саме для початківців. Під час руху важливо навчитися не панікувати, не напружувати м'язи, вага тіла має бути розподілена однаково по всіх точках опори. А рухи ніг і рук повинні відбуватися узгоджено без ривків. Дуже цікава така порада: основа їзди на велосипеді – це рівновага. Дайте дитині спробувати їхати, не крутячи педалі, щоб навчилася тримати баланс. Поставити одну ногу на землю, другу на педаль. Потім ногою, яка стоїть на землі, відштовхнутися вперед, другу розслабити, не докладаючи жодних зусиль. На етапі, коли дитина вже освоїла баланс, тоді вже варто вчитися гальмувати. Гальма – це важливий момент, щоб не тільки розганятися, але й вчасно гальмувати. І є така порада, щоб гальмувати, ну, хто займається музикою, плавно це робити. Не різко, а дуже так охайно, плавненько робити. Про страхи, про емоції. Дуже цікава порада. Якщо дитина боїться їхати сама, то підтримайте велосипед, доки вона не буде почуватися впевнено. Тоді хай спробуйте їхати самостійно. Тобто спочатку батьки допомагають трошечки, якось підтримують той велосипед, а вже далі дитина буде це робити самостійно. Головне, щоб не було страху. Коли дитина навчилася крутити педалі, слід ще раз потренуватися гальмувати. От такі прості поради, з чого початківці мають робити перші кроки. Ну і, звичайно, батьки чи дорослі рідні будуть цьому залюбки допомагати. Такий цікавий проміжок часу, який рекомендують фахівці. Після того, як дитина може самостійно триматися на велосипеді мінімум 30 хвилин, навчіть її об'їжджати перешкоди та повертати. От такі прості прийоми, і ми звернули увагу на емоції. От щоб не боятися, щоб не було того страху, ми плавно перейдемо до української сучасної літератури, яка стосується саме велосипеду, і ми переконаємося, що боятися не треба. От подивіться, будь ласка, на цю книжку. Дорогі діти, ця книжечка не про вас, в ній зібралися хитрулі, вередулі, забувалочки, грубіянчики, лінюхи.
А ви ж не такі, правда? Усіх люблю, ваша письменниця. Я прочитав побажання, привітання від письменниці, це Лариса Ніцой, «Неслухи і вередулі». Ну, насправді, книжка написана з дуже так, з гумором, але нас цікавить не все, а саме така велосипедна тематика емоцій, як все це відбувається. Отож, прочитаю оцей малесенький уривочок. «Я великий», — повторив Сашуня і натиснув лівою ногою на педаль. Велосипедну, звичайно, педаль. От. Ми говоримо про велосипед в українській сучасній літературі. Натиснув ногою на педаль. Вона прокрутилася, і велосипед зрушив з місця. От ми щойно говорили про поради фахівців, що треба вчитися рівновагу тримати, крутити педалі і тренувати гальма. От прості такі моменти, ну як в музиці, як має бути постава у вокаліста, дихання на діафрагмі, на опорі, так і на велосипеді. Є прості речі, без яких ми не зможемо ніяк обійтися. От це вони. І в художній літературі теж ми бачимо цей приклад. Почав він з педали, молодець. Далі. «Я великий», знову радісно сказав Сашуня і натиснув правою ногою на другу педаль. От бачите, першу педаль опанував, другу опанував. Чітко, як рекомендують наші фахівці Асоціації велосипедистів Києва, ну тільки в художній літературі це художнім способом цілком реально відбувається. Велосипед ще трохи проїхав. І зверніть увагу, чому ми присвячуємо саме дитячій літературі це дослідження, тому що все починається з дитинства. Корні наших і проблем, і позитивних життєвих ситуацій, усе має своє коріння. І назва цього коріння – дитинство. Це наше дитинство. Тому саме з дитинства варто починати тренуватись, кататись на велосипеді. «Я вмію сам їздити на велосипеді!» – вигукнув Сашуня. Ось бачите, який в нього класний позитивний настрій. І ми говорили про поради фахівців стосовно емоцій, стосовно страху, щоб не боятися. От в художній літературі приклад того, як наш Сашуня не боїться. Це класно. Діти, вони ще, знаєте, вони ще оці емоції страху не дуже цим переймаються. Коли вже дитина дорослішає, а особливо вже підлітки, вже дорослі, молодь, дорослі люди, там вже страх є, то вже нікуди не подітися. А от дитинство – це та класна пора життя, коли ще страх не заважає. Це дуже важливо, щоб не боятись кататись на велосипеді. В цьому допомагає якраз художня література «Неслухи і вередулі». Ось ця книжка. Що ж далі, як Сашко катається? Давайте далі подивимося. Він крутив педалі. А велосипед уже котився і котився доріжкою. Сашуня відчув, що йому подобається щось робити самостійно.
Ну, чесно вам сказати, я вперше оцю книжку бачу, вперше мандрую цією велопрогулянкою саме з цією книгою. І от чесно, чесно, мені подобається, що цей хлопчик наскільки легко це невимушено робить, та ще й на позитиві, подивіться, якого в нього така широка усмішка. Ну, насправді, дуже позитивні емоції. Він це робить на позитиві. Чи може йому пощастило, що з раннього дитинства він це почав робити, і йому матуся тут вболіває. Бачите, вболівальниця матуся. Вона тут на картиночці. Без матусі вболівальниці, я думаю, Сашко сам би не поїхав. Треба роль мами мати на увазі обов'язково. Сашуня відчув, як йому подобається щось робити самостійно. Він згадав, як сам застебнув липучку на макасинчику. У нього вийшло, і йому це сподобалося. Як сам розгойдався на гойдалці, як був цим задоволений. І от зараз йому ніхто не допомагає, а в нього так гарно все виходить. Педалі все крутилися, велосипед усе їхав. А я вже великий траля-ля-ля, мугикав Сашуня пісеньку, яку щойно придумав. Як добре щось робити самому траля-ля. Ось подивіться, наскільки дитина вмотивована до самостійності, саме така їзда на велосипеді без допомоги. Ну, звичайно, мама допомагає морально, вона там поза кадром стоїть, ми це бачимо. Але на велосипеді то він їде сам, і ніхто йому велосипед не підтримує, він дійсно їде сам. Це дуже важливо, як він без страху це робить. Все, він їде. Це фінал нашої короткої історії. От. Ну, зараз ми дізнаємося, можливо, з нами молодіжне телебачення ФСТВ, Олександр Васильцов. Пане Олександре, а ви чесно скажіть, це нормально, якщо ви озвучите свою, як то кажуть, коротку життєву історію. Ви в далекому дитинстві все-таки трошечки боялися їхати на велосипеді, чи одразу так сміливо сіли і отак поїхали, як наш герой літературного твору? Як в вашому дитинстві це було?
В моєму дитинстві я пам'ятаю ще мій перший двоколесний велосипед, він називався «Друг». Коли я на нього сів, спочатку було страшно, але я переборов свій страх. Мій дідусь мене навчав кататися на ньому. Я колись жив у центрі міста, і там була церква, там був такий спуск, я на нього покатався, і так поборов свій страх. І, до речі, коли я став кататися, я дуже полюбив швидкість і загалом навчився їздити на велосипеді. Але спочатку так, було страшно, але головне перебороти свій страх. І головне тримати рівновагу. Коли ти їдеш, неважливо, велосипед, мотоцикл, мопед, потрібно завжди тримати рівновагу. Тож, коли я цьому навчився, І наразі я на велосипеді катаюся кожного дня у самому яру і дуже це полюбляю, бо це здоровий спосіб життя та дуже корисно для здоров'я.
Угу. Дякую. Ну що ж, ми бажаємо нашим глядачам не боятися кататися. От, читайте професійні поради, як навчитись їздити на велосипеді. Методичні поради є на відкритому ресурсі Асоціації велосипедистів Києва. Тут, бачите, дуже така ціла стаття на цьому підготовлена. От я для себе навіть проштудіював, вибрав найцікавіші такі думки. Ну, якщо коротко сказати двома словами, починається все з рівноваги, це основне, а далі треба навчитися їхати без педалей, крутити педалі, потім гальма, користуватися гальмами. Тому що якщо швидко ти розігнався, то треба гальмувати. Але гальмувати треба плавно, дуже так повільно, не так різко, що так аж велосипед підкинеться, як ото конь на диби. Ні, треба дуже все робити повільно, акуратно так. От, і головне не боятися. Тому що от поради фахівців такі, щоб діти це робили легко, не боялися, тому що є захисні різні такі прилади, які одягаються на руки, на ноги. От, і боятися не треба, тому що, як є така народна мудрість, людина може помилятися. І не помиляється хто? Той, хто нічого не робить. Хто не їздить, ну той не помиляється, той не падає, той життя в нього буде обмежене. Але ж якщо будеш їздити, практикувати, то не бійся, треба вибирати безпечні місця, нормальну швидкість для початківців, щоб це було безпечно, щоб це було комфортно, ну і щоб це було позитивно. Ось Неслухи Вередулі, авторка Лариса Ніцой. От тут ми бачимо, як хлопчик з раннього віку. Знаєте, що я хочу ще порадити на завершення? От кататися саме з раннього дитинства. Ну, це, звичайно, порада не тільки дітям, а й батькам, дорослим членам родини, тому що все починається з дитинства. От тренуйтеся з дитинства. От і у вас будуть такі спогади, як в Олександра Васильцова від молодіжного телебачення «Фест-ТВ», саме такі класні спогади будуть. Це ж буде реально ваша життєва історія, тому бережіть її і не прогавайте момент вашого раннього дитинства. Це я вже кажу до батьків, до дорослих членів родини, щоб потім спогади дитинства були. Ну, можливо, і ваші історії стануть також сюжетом художньої літератури. Все можливо в цьому житті. На цьому ефірі ми дякуємо за увагу.